На Дінодропі в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Оці, звісно, Desert Eagle навіть від. Окей, полетіла. AUG, по-моєму, теж відкривав колись. Ну, може, не конкретно в минулій серії. Так, давай. 249 — це весь мій баланс. Майже весь мій баланс. І якщо зараз щось за 3 копійки ви. Це я ж розумію, наскільки це мало. Цікаво. Ну, тільки X10. Воно навіть не окупить мене. Так, X10, по-моєму, випало. Так, випало. Ну, nice. Ну, просто якби не випало, це було б дуже печально. 296. От тому мені ці кейси не, ну, от прям не подобаються так сильно, тому що, от, ну, ви бачите, може і підзлити. М4А1S. Не вистачає, ладно. Тоді залишимо тебе. AUG відкриємо і залишаються далі всі кейси від 300 дінопойнтів. Починаються ціни на них. AUG і. Стоп, справа. Здається, справа гарно. Ну, воно не випаде справа. І саме через це. Опана. Опана. Окей, це круто. Це прям круто. Тому що ми зможемо зараз відкрити що? Правильно, М4А1S. Let's go. Агентів я теж сьогодні не буду відкривати. Ну, ти, якщо мене прям забустить, то також і бути від. Стоп, це 500. Стоп. Це 500 або 400. Одне з двох. Це 452. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, є шанси. Прикиньте, ми і до агентів дійдемо. Це ж буде просто жесть. AUG відкрили М4 А4. Давай не за 60. От тільки не за 60 оту саму. Дивіться, оця. Оця за 60 вона. Тільки не вона. Тільки не вона, тільки просто не вона. Ні, це теж дуже погано. Це дуже погано. Це прям. Це мега погано.
10, X10. Ну, X10 нічого не врятує насправді. Ладно, може і врятує. А, типу мені. Не ви. 267. На що я можу? Ні на що, да? <laughs> Я ні... Треба розкручуватись. Треба якось. Стоп, я завжди гублю ці кейси. Вони ось тут знаходяться. Мені треба, в ідеалі. М4А4 ми відкрили, треба АК-47. Для цього 400 дінопоінтів. Як ми це зробимо? 199, будь ласка, купи. <laughs> Ось така в мене тактика. Просто відкриваю і, будь ласка, окупи. Стоп, скільки це? Ну, я думаю, недорого. Я думаю, недорого. Хоча 264. 332. Я дуже близько. Треба, ну, просто треба. Якимось чином. 149, давай. Можна глок, можна глок, можна глок, будь ласка, глок. Видай. Зліва край. Стоп, справа край. А, я думаю, стоп, чи це яка? А, ні, це не та, про яку я подумав. Я подумав про взагалі ту, з якою крафтиться там. Вони дуже схожі, але там жовті, я згадав, там жовті зірочки такі є. А, поліпшення. От прикиньте, просто не випаде, наскільки це буде круто прям. А воно не випало. А випало, ладно. <laughs> Да. А, продаю. 300. Ні, ти на приколі? Які 398? Ну які? Де взяти? Ну блін. Окуп на один, окуп на один, окуп на один, окуп на один, будь ласка, окуп на один, окуп на один, окуп на один. Nice, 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 nice. Nice, nice, nice. Продаю. І АК-47. В принципі, якщо навіть крутий випаде, то мені сенсу нема особливого його, типу, ну, ви зрозуміли. Коротше, головне не цей, не цей, ну, не перший взагалі. Взагалі не перший. Ай. Чому не калаш Слейд який справа? Хоча б він. 148. 106, ага. Давайте заборонений покручу трошки. 99, ПАМ, МК зливна. МК-23. Ну, покрутили. <laughs> Покрутили трошки. Це називається 49, окуп, є, nice, від 92, тепер знов. Давайте, покрутим, покрутим. І зараз перший же злив. Це 80, да, десь? Ну, це 90, окей. Ще раз, покрутим, покрутим. Оце жорстко. Оце жорстко. Це мігалка, вона дуже дорого коштує. А оце дуже дешево коштує. 20. Треба закінчувати, думаю, і тому ставлю X3. І просто Просто, можливо, тут є щось по типу. На, мабуть, нема. X5, да? X5 треба ставити. Так, і просто круч. Оце хочу. Хочу прям 20% шанс і випадає. Ми. Так, тепер питання, чи виведеться ця капсула, чи ні. <laughs> Цікаво мені дуже. Чи виведеться вона, чи ні. І ми, в принципі, підемо в КС, якщо вона виведеться, звісно ж, відкриємо. Так, 16, ну 16 ні на що мені не вистачає. Так, Steam зараз відкрию. Ну, поки нічого не прийшло, на жаль. На жаль, нічого не приходить тут. Угу. Ну, туди нема сенсу. О! Прийшло? Стоп. А може мені Катовіце 14-го року капсулу? Ні. Я подумав, може, типу, вони там то тієї не було, і вони закупили. Ну, більш дорожче. Так, ну тоді йдемо в КС.
Ну, а я вже зайшов в КС і дивлюсь. Ось вона капсула. Ай-яй-яй. І, до речі, як він виглядає? Доволі непогано виглядає, до речі. До речі, доволі, доволі непогано. Давайте заміню в Т і відкриваю. Випаде щось жорстке? Повинно. Да. Ай, да, мінімалка падає. Ну ладно, нічого страшного, може на щось і наліплю. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.